Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає, пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька. Чужимі не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким не поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли темними. What's <laughs>